Мир Божий вам, любі друзі. Я, згадуючи історію про Закхея, як Ісус Христос був на вечері в нього, коли Він встав і сказав, що я віддаю половину маєтку свого убогим, і кого скривдив, воздаю вчетверо. І Ісус сказав, що сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів. А що було би, коли би, як ви думаєте, Закхей просто встав би і сказав би: о, слава Богу, сьогодні я пізнав Бога. Він такий добрий до мене, от він дома в мене. Він їсть, от, п'є, я таку гостину справив для нього. І хай він, я дав Богу, от, покористуватись своїм маєтком. А тепер все, я вже пізнав Бога. Але тоді би він в такому разі не почув би самі важливі слова в своєму житті від Ісуса Христа, Господа, Його і нашого, і вашого, і мого життя, що сьогодні для дому цього спасіння прийшло, бо і він син Авраама. Якби він цього не почув і він не сказав тих слів, то він був би самою нещасною людиною на землі, яка пізнала б Бога тільки на цій землі і ворвала для себе великий шматок матеріальний благ, які загинуть, так само, як і вона під час смерті своєї власної, коли вона, людина, переходить у вічність, нічого не взявши, навіть в одну жменьку із свого матеріального здобутку. Слава Богу нашому, що Закхей, він сказав такі дорогоцінні слова, і відповідь він почув: сьогодні для дому, не тільки для тебе, а для дому твого прийшло спасіння. І ти син Авраама. Це саме головне, саме головне в нашому житті. Щоб ми були по вірі синами Авраама, синами і дочками великого всемогутнього Бога. Це саме найбільше і надбагатше, що ми можемо придбати на цій землі в нашому житті. А все інше Бог допоможе нам. Те, що нам потрібно для життя, Він пошле нам, дасть нам здоров'я і мудрості, і сили для того, щоб ми могли Чесно заробляти свій хліб насушний і гроші, матеріальні маєтки. І Він благословить нас. Слава Богу нашому. Слава Йому навіки. Я вас благословляю Господом Ісусом Христом. Амінь.